Давайте ще раз повернемося до однієї з головних засад побудови речення розповідного, звичайного в теперішньому часі. Це, я вже наголошувала, прямий порядок слів. Що значить прямий порядок слів? Нам не зовсім це звично. Чому? Бо в українській мові, так само в польській, в білоруській, в російській, ми можемо говорити і ставити слова не обов'язково в прямому порядку, не обов'язково спочатку підмет і присудок. Наприклад, сьогодні з собакою гуляв на дворі тато. Або сьогодні в театр ходили з класом. Тобто ми ходили, мало бути так, ми ходили до театру сьогодні з класом. Це була б логіка побудови англійського речення. Ми ж в українській, російській і, ну, в слов'янських мовах будуємо дещо по-іншому. Чому? У нас є закінчення, у нас є відмінки, називний, родовий і так далі. І кожне слово змінюється відповідно від того, чи дію воно виконує, чи над ним дія виконується. І нам зрозуміло, що з собакою. В англійській мові лише dog. Слово dog і все. Немає собаки дога, догу і так далі. Немає цих закінчень, розумієте? І через те, щоб зрозуміти, чи це собака вивела гуляти свого хазяїна, чи врешті він пішов з нею гуляти сьогодні, треба поставити в звичайному розповідному реченні на перше місце виконавця дії. Father, my father. Ставимо на перше місце, потім пішов гуляти, з ким, коли і так далі. Інколи, щоправда, буває так, що обставина місця, часу виноситься наперед. Буває так, що ми хочемо акцентувати увагу, що саме сьогодні тато пішов вигулювати пса. Можемо це слово «сьогодні» поставити в кінець, як прямий порядок слів, або ж поставити обставину на початок, але знову починаємо після слова «сьогодні», або «минулого тижня», або «вчора». Але потім знову іде прямий порядок слів. Хто, що робив, з ким, де і так решта. Отже, на початок ми можемо поставити інколи обставину місця, часу, але далі йде в нас прямий порядок слів. Ще раз нагадую, прямий порядок слів – це на початку підмет, далі присудок і решта членів речення.